На відновленій веслувальній базі міста Біла Церква, якою опікується благодійний фонд Дениса Парамонова, відбулися збори юних веслувальників, які розпочали новий веслувальний сезон на відкритій воді.
Ми почали підготовку до основного змагального сезону 2025 року. Проходить навчально-тренувальний збір за спеціальною фізичною підготовкою. І завдяки фонду Дениса Парамонова, який нам допомагає, є змога дітям жити в цьому приміщенні. В приміщенні є житлові кімнатки, там, де вони відпочивають.
Ну, построїли нову базу, більше байдарок купили, каное. Мені подобається цей спорт.
Ми тут веслуємо і працюємо на байдарках, на каное. Сьогодні веслували 5 кругів з онтого вейк-парка і до того бревна.
Ми недавно їздили у Францію на змагання. Ми там виграли в двійці друге місце.
Дуже хочу на Олімпійські ігри.